Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Забираю течик повнопривідний від майстрів на Донеччині, цивільна СТОшка. Отут на П Н В Т підганяв соляру. Зараз можна бачити, я на ньому десяток кілометрів дав на різних режимах. Он він чистенький, сухенький, все як слід. Поміняли е, паски, Г Р М, П Н В Т, сальники, три сальники, передній, задній і колінвала передній. Агрегатний, щось там, агрегатний пасок, ну, бо у мене я зараз під час відео переліку не бачу. Я потім все запишу в бортовий журнал, бо я по, по шкоді і по течику, ну, маю суворо вести бортові журнали, бо на Тавріях, ну, не було змоги їх вести, бо, ну, це були би кілометрові томи постійно якихось там дріб'язку. А тут, ну, я сподіваюся, що буде чітко попозиційно, і там подивимося гроші і все на світі. Е, ролики, все, що дзенчало, люфтило, там поміняли тут, так, в цій системі. Ну, от у мене за перші десять кілометрів зауважень немає. Е, ну, витрати і повний перелік робіт бортового журналу подивимося згодом. Дякую всім за підтримку. Продовжую працювати. Он зелена ізоляційна стрічка. Без неї нікуди. <laughs> І ще у мене працювала ця налобна фара. Зараз я бачу, он дріт відлетів, але треба все одно буде електрик робити задній очисник скла ляди. Так, там вже все є, тільки треба встановити нормально. То заразом попрошу його, хай сюди поставить людські клемники. І до побачення, бо, бо ну, це, це не мій стиль абсолютно. От. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. І, до речі, майстер П Н В Т, кут випередження запалення, так, спочатку, як воно на дизелях, там не випередження запалення, а кут початку подачі пального ж, як він називається, виставив трохи раніше, бо каже, ну він у тебе був запізнілий, каже, ну він був вайлуватий. Він був вайлуватий, зараз він у тебе жвавіший. Ну, я на ньому довго, чесно кажучи, ну, не їздив, скільки він, днів, днів десять ремонтували. О, а чого це акумулятор взагалі вільний? Ну, зараз треба буде піти поспілкуватися, бо він же ж, ну, він не мог так, не міг таким бути. Все закріпимо. Разом боремо і поборемо. Оце, мабуть, же з нього болт. Десь же ж він, він там кріпиться, напевно. М, ну так, це...